Пані голово, шановні депутати, члени комісії, шановні присутні. Сьогодні, 18 вересня 2025 року, розпочинаємо постійну депутатську комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. До складу комісії входять п'ятеро депутатів. Сьогодні присутні троє: Павло Осипов, Андрій Шагало і Андрій Тиндик. Тобто кворум є. З запрошених сьогодні на комісії присутні Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління, і Руслана Чура, начальник служби у справах дітей. Всім членам постійної комісії роздані порядок денний. По порядку денному ми сьогодні маємо 11 питань. Чи будуть у членів комісії якісь запитання або доповнення? Будуть якісь запитання або доповнення? Не будуть ні в кого. Тобто приступаємо до першого питання порядку денного про внесення змін до програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з числа на 21-25 роки у Мостиській міській раді Львівської області. Доповідає Руслана Чура. Просимо, пані Руслана.
Добрий день, шановні члени комісії. Значить, при Мостиській міській раді розроблена програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та їх осіб з їх числа на 21-25 роки. За минулі роки Мостиська громада купляла вже житло, і цього року ми купляємо наступне житло для дитини, позбавленої батьківського піклування, Романа Назара Євстаховича. Це вже є особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Даний хлопець зареєстрований в нашій громаді, це є село Буховичі, перебував на обліку у службі у справах дітей і знятий в 22-му році. Стоїть на квартирному обліку Мостиської міської ради щодо придбання житла даної категорії дітей. Служба написала листа на голову для виділення коштів. Це є програма обласна і співфінансування. Написано лист щодо виділення 300 тисяч гривень на закупівлю житла. Тобто дитина собі знайшла житло в Дрогобичі, це є двохкімнатна квартира, 59 квадратних метрів, забезпечена комунікаціями, всіма умовами, тобто нормальна квартира, яку при придбанні дитина собі, Назар може заселитися. На обліку в міській раді дитина зарахована в 2020 році рішенням виконкому і стоїть на обліку. Значить, прошу внести зміни до нашої програми про виділення коштів у сумі 300 тисяч для забезпечення Романа Назара Євстаховича Закупівлею житла.
А повна вартість даної квартири?
Повна вартість даної квартири 1 200 000. Тобто ми виділяємо 300 тисяч, співфінансування піде від обласної десь 300, 400 тисяч, і доплату буде робити колишній опікун, десь виходить ще до півмільйона.
Фінуправління у нас кошти передбачає.
Передбачаємо.
Так.
Є якісь запитання членів комісії? Хто за? Одноголосно дякую.
То суму буде.
Дякуємо, пані Руслана.
Угу.
Переходимо до другого питання про внесення змін до програми місцевої програми інформатизації, яка називається «Цифрова Мостиська територіальна громада» на 25-27 роки, доповідає Мирослава Шаловило.
Шановний голово, шановні члени бюджетної комісії, розроблена в обласному бюджеті програма «Цифрова Львівщина». Відповідно, аналогічна програма є і в нашій громаді, «Цифрова Мостиська територіальна громада». До нас звернулися з обласного бюджету для співфінансування даної програми, вдосконалення даної програми потрібно фінансування 30 тисяч. Ми вносимо зміни в дану програму в сфері напрямку і, відповідно, виділяємо 30 тисяч. Прошу підтримати проект.
Чи будуть якісь запитання? Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до третього питання про затвердження програми підтримки територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Львові на 2025 рік.
До нас звернулися листом територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташоване в місті Львові, щоб ми затвердили програму і виділили їм фінансового ресурсу 200 тисяч для поточного ремонту покрівлі даху та поточного ремонту санвузлів.
Пані Руслана, ви можете бути вільні.
Це орендоване приміщення, в них недостатньо фінансового ресурсу, щоб провести такі роботи. І вони зготовили свою програму, і виноситься той проект, і включається в проект про внесення змін до бюджету 200 тисяч для надання субвенцій державному бюджету, відповідно територіальному управлінню Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові. Прошу підтримати проект.
Якісь такі заклади не спонсоруються державою?
Ну, недостатньо зараз державний бюджет, напевно, недостатньо, всі йдуть на оборонні.
Більше так розумію, вони орендують це приміщення, так?
Вони орендуються, та й воно.
Хто за?
Такі серйозні ті.
ДБР.
І та, і то, і то беруть з маленьких містечок.
Ну, то може вони будуть дах ремонтувати, будуть менше заїжджати в офіс. Нагадаю, що всі до кінця питання доповідає далі Мирослава Шаловило. Переходимо до четвертого питання про затвердження програми підтримки і розвитку казначейської системи виконання бюджету в управлінні Державної казначейської служби в Україні в місті Мостиська.
До нас звернулось управління Державної казначейської служби України у Мостиському районі Львівської області з листом, з проханням виділити на закупівлю комп'ютерної техніки для безпеки системи казна і відповідно для кращого обслуговування місцевих бюджетів. Вони хочуть 100 тисяч, виноситься проект і програма вноситься про внесення зміни до...
Це наше казначейство чи Львівське?
Та наше.
Воно не перейменувало себе, воно далі залишається Мостиським районом, так?
Ні, воно, так. Воно так по цілій Україні не перейменоване.
Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до п'ятого питання про затвердження програми забезпечення ефективності діяльності ТСЦ номер 4647 РСЦ ГСЦ МВС у Львівській області, Івано-Франківській та Закарпатській областях на 25 рік.
До нас звернулися з листом територіальний сервісний центр. Він обслуговує Львівську, Івано-Франківську і Закарпатські областя, також для допомоги для закупівлі комп'ютерної техніки для покращення роботи даного сервісного центру. Це також установа, яка фінансується з державного бюджету. Прошу підтримати.
Скільки грошей хочуть?
100 тисяч.
100 тисяч. Зараз буде ряд питань, які будуть направлені на підтримку обороноздатності нашої держави. Тобто питання номер 6 про затвердження програми сприяння матеріально-технічного забезпечення військової частини А0284 Міністерства оборони України на 25 рік.
Дана частина звернулася до нас з листом про виділення фінансового ресурсу, напрямок використання коштів, безпілотні літальні апарати. Виділяється фінансовий ресурс в розмірі 100 тисяч. Це 80-та штурмова бригада, десантно-штурмова бригада.
Це є наші львівські Галицька 80, Десантно-штурмова, 100 тисяч.
Сьогодні, до речі, вони були у нас. Я так думаю, що ближчим часом, напевно, теж будуть просити якоїсь трошки більшої допомоги по даному питанню.
Вони нас просили більше, Андрій Богданович, але, ну, судячи з того, ну, Мирослава Ігорівна ще буде зачитувати, і там треба, і там треба, і там вони просили 203.
Всюди треба.
Та, ну, але, ну, та.
Ні, ну я так загалом до тої теми, та, що хочеться всім допомогти, але де ти гроші набрати, та?
Та.
Хто за?
Одноголосно дякую. Також підтримка програми для частини А3817 Збройних сил України на 25 рік.
Даний проект – це є програма матеріально-технічного забезпечення військової частини 3817. Вони звернулися до нас з листом для виділення коштів на капітальні видатки, капітальний ремонт об'єктів, сховищ для зберігання та ремонту техніки. В розмірі 100 тисяч ми виділяємо.
100 тисяч. Хто за? Дуже дякую. Наступне питання номер 8. Підтримка програми частини А0989.
Аналогічна програма матеріально-технічного забезпечення даної частини, напрямку використання коштів, безпілотні літальні апарати і комплектуючі до них 100 тисяч.
Хто за? Одноголосно дякую. Наступна програма допомога частині А0693.
Дана частина зверталась попередньо до нас, ми вже виділяли фінансовий ресурс і затверджували програму в розмірі 200 тисяч. Ми вносимо зміни до цієї програми і додаємо ще 100 тисяч також на безпілотні літальні апарати.
Хто за? Дякую. Десяте питання про внесення змін до програми матеріальної підтримки діяльності правоохоронних органів в контексті взаємодії з органами місцевого самоврядування на 25 рік.
Дана програма читалася вже попередньо, ми виділяли фінансовий ресурс. Зараз Яворівський районний відділ поліції звернувся до нас з проханням виділити кошти для обмундирування і забезпечення стрілецького батальйону, який здійснює заходи щодо захисту від нападу Російської Федерації. Прошу підтримати проект. 200 тисяч.
Хто за? 200 тисяч.
Вони ж на передовій, та? Там оцей батальйон він воює, власне, на Росії, на передовій.
200 тисяч. Хто за? Дуже дякую, одноголосно. І підходимо до крайнього питання 11 про внесення змін до показників бюджету Мостиської міської ради територіальної громади на 25 рік доповідає Мирослава Шалула.
Виноситься проект рішення, де ми вносимо зміни до показників бюджету. В нас з'явився фінансовий ресурс і відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів і відповідно до інших розпоряджень голови обласної державної адміністрації нам виділялись додаткові кошти.
Зараз вийду з комісії, на комісії. Скажіть ще раз, ще раз. Угу.
Тому ми дохідну частину збільшуємо на 13 мільйонів, Наш фінансовий ресурс – це є 6 мільйонів 500, 5 мільйонів 700 ми маємо розподіл додаткової дотації згідно розпорядження Кабінету міністрів. Також ми отримуємо 400 тисяч субвенції від Шегинівської сільської ради. І також Львівський обласний бюджет виділяє нам 600 тисяч субвенції на заробітну плату по інклюзивному центру. Це основні зміни, де ми на які напрямки заходять до нас кошти. Я зачитаю основні напрямки, де ми виділяємо кошти. Ми виділяємо 2 мільйони на матеріально-технічне забезпечення міської ради. Там також ми виділяємо на центр соціальних послуг. 1 листопада це є їхній день працівника соціальної сфери, відповідно, десь стимулювати тих працівників, які здійснюють таку важку працю, обслуговують інвалідів і, відповідно, лежачих людей. Також ми виділяємо на наше некомерційне комунальне підприємство 1 400 000, це Мостиська лікарня, це забезпечення оплати комунальних послуг енергоносіїв. Виділяються кошти для надання допомог малозабезпеченим верствам населення 100 тисяч. Також 50 тисяч на публікації різної інформації в засобах масової інформації 50 тисяч. Також ми отримали, я вже попередньо казала, додаткову дотацію, де вона має чітке цільове спрямування. І ми 4 мільйони 650 тисяч 800 направляємо на заробітну плату для надання загальносередньої освіти закладам загальносередньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Також попередньо я вже говорила, що нам давалися кошти з обласного бюджету, це є заробітна плата інклюзивного центру. Також ми даємо додатково кошти на забезпечення заробітної плати центру надання комунальних послуг. 150 тисяч ми даємо на заходи, які будуть проводитися до кінця року по програмі святкування Миколая і, відповідно, День міста.
Також ми направляємо кошти на організацію благоустрою 1 500 000, це є забезпечення заробітної плати працівників комунальної служби, а також додаткові роботи, які будуть проводились і вже навіть проведені. Це є також ремонт пам'ятного знаку борцям за Україну чи за Україну.
За Україну.
Також виділяється 50 тисяч на програму «Питна вода». Також ми приймали рішення, де ми зобов'язуємо відшкодовувати тариф по воді для населення, тому для забезпечення до кінця року відшкодування 400 тисяч ми даємо. І відповідно читалися програми по державному бюджету, по загальному фонду даємо 750 тисяч. Я вже попередньо сказала, і додаємо 100 тисяч на Яворівську районну адміністрацію. Це фінансовий ресурс, який був затверджена програма на 200, але ми не мали достатньо. Тепер 100 ми виділили ще 100 тисяч і забезпечуємо виконання даної програми. Також ми даємо 400 тисяч обласному бюджету для співфінансування програми «Безпечна Львівщина» на фінансування безпілотних літальних апаратів, додаткових аксесуарів до них, електронних бойових комплектів та засобів радіоелектричного захисту. Ми даємо 400 тисяч. Відповідно, ми вже фінансуємо за рахунок коштів спеціального фонду завершені роботи по будинку культури в Народному домі 910, де було кімната для інклюзивного, для інклюзії, вони вже ті роботи зроблені, нам треба їх проплатити. Також ми 300 тисяч виділяємо на співфінансування на реставрацію пам'ятки архітектури національного значення дерев'яної церкви Собору Пресвята Богородиця в селі Гостинцеве. Попередньо читалась програма забезпечення житлом дітей-сиріт. Ми виділяємо фінансового ресурсу 300 тисяч. Це всі кошти, які ми мали, які ми розподілили згідно і тих додаткових дотацій, і тих субвенцій, які мали цільове призначення. Прошу підтримати проект.
Когось є запитання? Хто за? Одноголосно дякую. Всім дякую присутнім, пані голово, дуже вам дякую, що ви прийшли до нас на комісію. Дуже дякую всім присутнім. Дуже дякуємо доповідачу.